All enlargements in the history of the E U have been a success.
Усі розширення в історії ЄС були успішними. І, на жаль, це настільки очевидний ефект, якщо подивитися на фактичні дані, що часто він зникає з публічного дискурсу, а на його місці з'являється різноманітна дезінформація як частина гібридної війни.
And unfortunately, it's, uh, it's, it's such an obvious, uh, fact when you look at the data, et cetera, that, uh, that often it disappears from, uh, uh, from public discourse and is replaced by various, uh, uh, various disinformation pieces and, and as part of the hybrid warfare.
Не забуваймо, що Росія дуже зацікавлена в поширенні великої кількості дезінформації в обидва боки, як тут, так і в Європейському Союзі, налаштовуючи сторони одне проти одного.
Let's not forget that, uh, uh, Russia is Russia is very interested in spreading a lot of, uh, disinformation, uh, both ways, both here and, and in the European, uh, Union about, uh, about each other, and do it.
Вони роблять це в багатьох інших країнах. Просто подивіться, що відбулося в Молдові напередодні їхніх успішних виборів на початку цієї осені. Є кілька моментів, які я хотіла би проговорити. По-перше, що стосується вступу України до ЄС і того, що відбувається перед ним.
They do it in many other countries.
Це не перший випадок, коли виникають побоювання, занепокоєння та дезінформація.
Just look at what was happening in, in Moldova before their, their successful elections this, uh, earlier this fall.
Це стається перед кожним раундом розширення. Люди, бізнес, групи інтересів всередині Союзу стурбовані щодо новачка.
Um, but few points I would like to make. First, before each round of enlargement, the people on the inside, businesses on the inside, interest groups on the inside are worried about the newcomer.
Але колись у дві тисячі четвертому році французькі та італійські винороби були стурбовані іспанськими та португальськими винами. Коли моя країна вступала до ЄС, умовний польський сантехнік був найбільшим опудалом у свідомості західних європейців.
You know, the, the, the French and Italian winemakers were worried about Spanish and Portuguese wines.
А чеські та польсько-словацькі далекобійники створювали паніку для холдингової індустрії на заході Європи.
Uh, in two thousand four, when, when my country, uh, joined the E U, there was, you know, the Polish plumber was the, the biggest scarecrow for Western Europeans, and the Czech and Polish and Slovak truckers were the scare of, of the hauling industry in the West.
Тому цілком природно, що коли країна з таким великим потенціалом, стійкістю та інноваційним ресурсом, як Україна, йде до нас, виникають певні побоювання. Керівництво кожної країни має пояснювати своїм громадянам, що немає причин для занепокоєння. Звичайно, будуть потрібні корективи, але зрештою це буде на загальне благо.
So it's only natural when, when, uh, big